Сучасний, необхідний, особливо нині в умовах повномасштабного російського вторгнення. У Дніпрі відкрився клас безпеки, перший на базі пожежно-рятувального підрозділу. Тут діти різного віку вчаться, як діяти в разі небезпеки, а допомагають їм у цьому професійні рятувальники та поліцейські. Перша група учнів уже пройшла навчання. Докладніше Христина Венгеляускайте.
Показували пожежні стволи, показували сокири, е, Г П С шістсот, піна. Їм все цікаво наразі, тому що це для них нове.
В ігровій формі, але зі справжніми професіоналами-рятувальниками та поліцейськими перша група дітей навчається у класі безпеки. У спеціальному місці малечі показують, як правильно поводитися під час надзвичайних ситуацій.
Наприклад, правило, як поводити себе під час пожежі. Швидко взяти, взяти свої нужні речі, телефон, бутилку води та вибіжати з здання. Це треба все зробити за п'ять хвилин, тому що пожежа розпространяється.
Поліцейські повинні допомагати, якщо аварія трапилась, якщо хтось вламався в дом, але це дуже рідко, слава Богу.
Правила дорожнього руху, мінна та пожежна безпека – все це простими словами пояснюють інструктори. Шкільні вчителі від такого проєкту в захваті, особливо нині в умовах повномасштабної війни.
Це максимально важливо. У нас кожного, майже кожного дня ми спілкуємось про безпеку, про те, як себе захистити, як потрібно діяти під час повітряних тривог, під час всього іншого.
Частина навчання відбувається у сучасно облаштованому класі на базі пожежно-рятувального підрозділу. Це простір із інтерактивними атрибутами та макетами. Особливу увагу інструктори приділяють психологічній підтримці, правилам надання першої домедичної підготовки та міні-безпеці, керуються міжнародними протоколами.
Ми дітям ні в якому разі не називаємо ні правильні назви, ні тактико-технічні характеристики вибухонебезпечних предметів. Ми їм розповідаємо про те, що це небезпечно. Всі вибухівки мають кольори природи – зелений, чорний, сірий. Вони добре маскуються в природі.
Навчати і працювати з дітьми можна як на базі класу, так і дистанційно. Завдяки мобільним макетам групи інструкторів можуть виїжджати до навчальних закладів по всій області.
Ми формуємо списки, невеликі групи. Заняття в нас може проходити від сорока хвилин до двох годин. Практичні відпрацювання, смуга перешкод важлива, психологічні якісь вправи, щоб не розгубитися у разі надзвичайних ситуацій.
Проєкт реалізований разом із Європейським Союзом і партнерами програми розвитку О О Н. Цьогоріч в Україні вже відкрили шість таких класів безпеки.
Цей проєкт має створити культуру безпеки серед нашого наймолодшого покоління. Ми навмисно акцентуємо на допомозі дітям дізнатися про безпеку, як реагувати під час небезпечних ситуацій. Все, аби вони виросли відповідальними та передавали іншим набуті знання.
На черзі ще дві кімнати, які запрацюють уже найближчим часом на Чернігівщині та Харківщині. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.